Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас 24 жовтня. Я вирішила розпочати знімати знову таки в'язальний влог в'язання щодня, як я його назвала, і трішки з вами поділитися своєю такою апатією. Точніше, не поділитися, а пожалітися на те, що на мене напав в'язальний ступор. От уже тиждень я майже нічого не в'яжу, окрім своєї однієї кофтинки, в якій залишилося вив'язати рукава. Ну, один я з горем пополам уже дов'язую. І надіюся, що на цьому тижні я таки дов'яжу і наступний, якщо мене мій ступор не доведе ще до більшого ступора. Ще хочу розпочати дещо ще розпочати, але ж як це розпочати, якщо не хочеться нічого робити? Пряжа лежить от в мене в ящичку, як ви бачите, я на роботі, чекає. Зараз є вільна хвилинка, можна щось пов'язати. Я вирішила підключитися і вам пожалітися на себе. Тому буду вам обіцяти, що я щось розпочну в'язати. І думаю, що до завершення цього влогу я все-таки покажу свої розпочаті роботи. Пока-пока, гарного настрою!
І знову я вас вітаю.
Не думала вже сьогодні підключатися, але вирішила показати вам, який тортик зробила донька. Сьогодні у нас є іменинник, тому у нас є смаколик. Будемо смакувати. Можливо, колись зніму рецепт, відео на цей тортик. А поки що ось так. Я вважаю, що досить непогано, як для дитини. Я думаю, смачно буде, тому що цей торт, він завжди у нас смачний виходить. І так, дівчатка, сьогодні вівторок, 25 жовтня. І я покажу, я таки вчора собі дала той пендель волшебний. І ось що розпочала, і сьогодні трішки продовжила. Це будуть шкарпеточки з чернігівської напіввовни, не знаю якого року випуску, але дуже-дуже стара. <laughs> Це я утилізую свої залишки, тому ось так. В'яжу дві шкарпеточки одночасно. Так, далі. Хотіла пов'язати ще вчора свою кофтинку, але так мені й не вдалося це зробити. Тому я зараз покажу, на якому я тут етапі. Брала на вихідні в село з собою, у мене були такі плани, знаєте, грандіозні, щось пов'язати, щось. Але де там, коли там в'язати? Не до в'язання було. Тому я нічого майже не просунула. Вчора також нічого не просувала. Ще мені потрібно, я так думаю, що, можливо, один ромб, і можна буде закривати, ну, тобто не закривати, а переходити на резиночку у вив'язуванні рукавчика. Ось такі справи, треба приміряти, як це все буде виглядати. Бо я вже й забула, чесно кажучи, дня 4 взагалі в руки не брала в'язання. Тому вже й забула, як це виглядає. Ось такі у мене просування. Надіюся, на цьому тижні завершити цей рукавчик і розпочати інший. От. Так, далі. Далі на цьому і всі мої процеси. Тому я буду відключатися. Побажаю вам гарного дня, чи то вечора, коли ви там дивитеся моє відео. І до наступного підключення через секундочку. Не прощаюся з вами.
І так, моя секундочка розтягнулася в більше, ніж добу. Сьогодні вже четвер. І я вам хочу показати свої невеликі просування, які я змогла просунути. Трішки вчора, трішки сьогодні. Ось в'яжу шкарпеточки. У мене вже ось зв'язала п'яточку сьогодні. Але, дівчата, щось пішло не так. Вперше в'яжу цим методом пару шкарпеток одночасно. І якщо ви бачите, в мене, бачите, якось тут ось нижня частинка пішла все на одну спицю, ну, на одну частину, а тут якось трішки щось пішло не так, як то кажуть, і тут потрібно мені декілька петель, потрібно було якось, щоб вони сюди перейшли. Ну, але нічого страшного, що не відбувається, те відбувається на краще. Надіюся, наступна пара буде вже краще. Ну, одним словом, ця мені шкарпеточка виходить так, як потрібно. А це щось тут у мене, ну, вона тут така сама, тільки трішки незручно її в'язати. Ось. А так, в принципі, нічого, нормально, все в'яжеться, все добре. Вже перейшла на лицьову гладь повністю. Я думаю, що це піде тепер трішки швидше, бо на п'яточки заштопорилася. Трішки незручно, що запутуються, в'яжу з одного клубочка, заплутуються ниточки, а так нічого такого страшного немає. В'яжу на спицях номер 2,25, 100 см їх довжина. І ось такі у мене шкарпеточки виходять. Чим подобається цей метод, що не потрібно дораховуватися, в'яжеться одночасно дві шкарпеточки, і вони будуть однакові. Ось так, п'яточку зробила посилену, далі просто перейшла на лицеву гладь і в'яжу далі. Так, це я сьогодні знову на роботі виключали світло. Добре, що нікого не було, то пов'язала трішки. І ще зараз покажу, я вчора так і не завершила рукавчик, але ось у мене вже перейшла на резиночку. Вже ось-ось, ну вчора чомусь не захотіла я вже її дов'язувати, щось у мене не було настрою такого дов'язувального. <laughs> Можливо, треба приміряти, тому що може бути таке, що мені ще потрібно її трішки пров'язати. Ось такі мої невеликі просування, нічого нового не починала, чомусь немає натхнення в мене.
Хочу дов'язати те, що є, а тоді вже щось, можливо, і не так буде. Ну, не знаю. Не планую, ну як, я то планую, в мене є думки, і думки є не одну річ розпочати. Але хочеться дов'язати оцю кофтинку, тому що вона мені муляє очі. І в мене вже, чесно кажучи, вчора в'язала до 11 години, в мене вже не було сили. Я не можу так пізно в'язати, тим більше, що вже спати мені хотілося. Вирішила лягти, тому що тоді тільки знервований зранку встаєш. І все. Ну, на цьому, мабуть, і завершу своє сьогоднішнє підключення. Надіюся, що ще щось піду пов'яжу. І завтра підключуся, покажу свої просуваннячка. Доброго суботнього раночку всім! Сьогодні у нас субота, встала я раненько і так як я вчора не встигла дов'язати, точніше не захотіла, бо вже була пізня година, я дов'язала сьогодні зраночку шкарпетки. Вони на велику ножку, я думаю, десь на ножку, ну так, 44 точно. Цієї лінієчки точно не хватить, не вистачить. Так, ну приблизно я зараз заміряю. Приблизно 28,5 см довжина шкарпеточки. Ну, тобто це на 44, можливо, навіть на 45 розмір. Треба буде прикласти. Я ще їх не прала, прикласти до ніжки сина, в нього 44-45 уже виріс хлопчик. От, тому ось такі шкарпетки вийшли. Закривала, я їх в'язала зверху. З закриттям у мене виникли деякі труднощі, мені не подобається, як це вийшло, але вже переробляти не буду. Наступного разу буду закривати, мабуть, таки на 4 ділити. Ну, от щось мені від мисочка мені дуже подобається, а так, бачите, якось воно в мене, чи то я не вмію закривати, оце петля в петлю. Треба тренуватися, мабуть, сідати, в'язати зразки і тренуватися. Тому що на шкарпетках, можливо, тому що пряжа така, знаєте, трішки грубувата і трішки жорсткувата, так як це чернігівська напіввовна. Ну, не знаю, звісно, пряжа така трішки з люрексом. Я думаю, що чоловіки там дуже перебирати не будуть. Будуть носити те, що буде, тому що якщо буде холодно, то на люрекс, я думаю, ніхто уваги звертати не буде вже. Ось такі одні шкарпетки, перша пара, я їх розпочала в'язати в понеділок і, ну, можна сказати, в суботу зранку я їх закінчила. Тому є в планах ще розпочати, тому що хочу відправити посилочку. Так, на цьому з шкарпетками поки що завершила. Покажу зараз свої просування по кофтинці. Я їх невеличкі в мене просування, тому що я її дов'язала рукавчик.
От, і розпочала, набрала вже петельки, пару рядочків пров'язала вже ось іншого рукавчика. Але досить таки невеликі просування, тому, ну, є що є. Хочу сьогодні активненько з нею попрацювати, тому що вже дуже хочу до наступних стартів. Вікторія організовує знову старти різдвяні будуть. І хочу завершити цю кофтинку, тому що ці старти я починала, <laughs> ой, цю кофтинку я починала в осінніх стартах і хочу вже вийти в нуль зі своїми роботами, які я починала в осінніх стартах. Тому треба розпочинати нові старти вже без старих стартів. Так, і зараз вам дещо покажу. Як говорять в'язалочки, і мені дісталися скарби. Так, знайома віддала, в неї від свекрухи залишилися нитки, пряжа. Вона трішки в'язала свекруха її. Тепер вона її віддала цю пряжу. Але так як моя знайома не в'яже, від слова зовсім, вона говорить, для чого в мене цей пакунок буде стояти, я, якщо хочеш, тобі його віддам. Ну, кажу, давай подивимося, що там і куди його можна пристосувати. І так, це, звісно, є нова пряжа, є не нова пряжа. Я навіть не знаю, так як тут ось немає етикеточок, що це за пряжа, але вона така, ну, схожа на акрил, оця ось, не знаю. Мені схоже на акрил. Оця ось, я здогадую, що це якась ангорка, тому що це пухнастеньке. Ось, це тут було щось розпочати, я його розпустила, ось за цією ниточкою воно в поєднанні. Це схоже дуже на Alize Lana Gold Classic. Мені здається, це саме вона, тому що в мене є така нова пряжа, і вона по плюс-мінус по товщині і по вигляду вона схожа. Ось такі чорних три моточки. Куди воно буде йти, я не знаю. Ну, взяла, знаєте, будуть такі залишки. Я думаю, що кудись застосуємо. Далі ще ось така краса червона. Це також, я думаю, що це напівшерсть якась, тому що досить така, знаєте, трішки колкість присутня, як в Alize Lana Gold. От, і знову ж таки мохерчик. Я думаю, що це людина щось планувала поєднати. Такі яскраво червоні кольори, навіть не знаю. Ну, там дівчатка Валюшка шукала для шкарпеток, <laughs> то пряжа мене знайшла, але я не знаю, ну, що це будуть за шкарпетки. Будуть, звичайно, вони будуть дуже теплі, але як вони носитимуться такі червоні? Ну, одним словом, дісталися, поки що хай лежать. На щось пригодяться.
Далі ще мені ось такий скарб прийшов. Також не знаю, що це таке. Це схоже на акрил, тому що дуже таке, знаєте, слизьке і блискуче, як я його називаю. Ну, таке, колір не передається, вам він здається такий більш голубий, але він такий більш світло-бірюзовий, чи то навіть, ну, я б сказала, світло-бірюзовий якийсь такий він. Ну, але така, ну, не знаю, що я з нею буду в'язати, куди я її зможу застосувати, тому що це такий, знаєте, акрил. Я думаю, 100%, тому що ще ось така ниточка. Не знаю, по відчуттям, наче не повністю акрил, можливо, навіть додавання шерсті. Досить гарний колір, такий мені сподобався. У мене їх таких два моточки. Не знаю, ну, мені здається, це якась фабрична ниточка, але що тут за склад, я не знаю. Тому що етикеток немає взагалі. Ось такі два моточки і ось такий моточок, щось уже розпочиналося в'язатися, але не дов'язалося. Я так думаю, що не дов'язалося. От, це такі скарби. Далі ще ось такі ниточки. Це, я думаю, що це також якийсь акрил, тому що він дуже схожий на отой бірюзовий, ну, по якості і по вигляду. От. Це, я думаю, що більш таке щось шерстяненька, з шерстю ниточка, тому що така трішки поколює. І оця ось також дуже така слизька. Вони різних, їх і видно так гарно на камеру, що вони різних відтінків. Ну, не знаю, лежать кудись, треба буде застосовувати. Можливо, щось придумаю, можливо, комусь також віддам, тому що я з акрилу, чесно кажучи, не дуже люблю в'язати. Хоча мені подобається, як в акрилі лягає візерунок, як він гарно переться, відпираються плями з нього, ну, не знаю. Як на таку верхню річ, якусь кофтинку, можливо. Так, далі. Далі є ось така. Це вже пішли клубочки з етикетками. Це пряжа Нако. Якась спеціальна Суперлампс. Що за Суперлампс, не знаю, не бачила, не в'язала з такої ніколи. Тут в 100 грамах 200 метрів. Рекомендують спиці 4,5 або 5, гачок номер 3. Так, склад. Склад у нас вовна і акрил. 49% вовна і 51% акрилу. Турецька пряжа.
От, і це ще такий більш вино, мабуть, колір, такий гарний колір. Так, тут також 49% вовни і 51% акрилу. Склад такий самий і метраж точно такий самий, 200 метрів на 100 грам. Ну, цей колір мені подобається. Ну, в принципі, всі подобаються. Не можу сказати, що не подобається. Не знаю, що я зможу зв'язати з нього. Ну, з цього в мене вже є навіть одне припущення, що я зроблю. Але. Так, далі. Далі ще знову нова пряжа і знову акрил. Зараз пошуршу вам трішки. Ось так. Як ви бачите, це пряжа з Аврори. Так, в'язання я люблю, пряжа для в'язання я люблю. Склад 100% лавсан, 100 грам, 180 метрів. Отам, мабуть, і ото он синенький, ото, що я вам показувала. Це, мабуть, також лавсан, тому що він, ну, це той самий акрил, я так розумію, тому що дуже, дуже по якості от схожі вони мені. Хоча це, здається, моточок більше, а може він просто приплюснутий, цей, що вже був у використанні. Ну, от по якості вони мені дуже схожі. Не знаю, що я буду з неї в'язати, з цієї пряжі. Ось таких от два моточки. А, ні, це навіть різні, тому що коди різні. А може це, ну не знаю, може це якийсь не той код. Одним словом, на вигляд наче однакові, а коди різні. Не знаю, я такої пряжі ніколи не брала, ніколи з неї не в'язала. А, ось тон іде 287. Так, вони різні, дівчатка. А цей 0,66 знайшла на етикетці. Тому так, наче й схожі, так, але щось десь трішки відрізняється. Можливо, при денному світлі. Так, дівчатка, піднесла до вікна, і оця ось трішки така, знаєте, ця в темнуватий колір, а ця трішки світліший. Ну, на камеру воно майже не передається. Але трішки є, цей такий більш оранжевий, такий, знаєте, ну, цей більш темніший колір. Ну, нічого. В принципі, ну, я просто навіть не знаю, що я буду в'язати. Це ось тон номер 015, це такий оранжевий. Я доньці говорила, що їй підійде для гарбузиків. <laughs> Я його зразу тільки відкрила пакет і одразу сказала, що це буде для гарбузиків. От. І ще ось такий блакитний, це номер 043. Ну, не знаю, чесно кажучи, що я буду в'язати. Я не знаю, як ця пряжа у використанні, як вона носиться у виробах.
Ну, одним словом, показала те, що отримала. Куди я буду її дівати, я поки що не знаю. Що я буду в'язати, також не знаю. На один клубочок тільки в мене є такий план, знаєте. Я думаю, що я його розпочну і щось зроблю. Можливо, б шкарпетки в'язати, але, ну, не знаю, закрилу я не бачу сенсу їх в'язати, вони ж гріти взагалі не будуть. Це таке, знаєте, якби щось на ногах було. Навіть не знаю, що я буду з цим всім робити, але взяла. Як ото кажуть, беру все, що дають. Тому відключаюся, можливо, ще ввечері щось покажу, свої якісь просуваннячка, але не знаю, чи вони будуть, тому що хочеться поїхати в місто і деякі питання повирішувати. І донька каже, хоча б трішки прогулятися, тому, можливо, щось зніму вам в парку цікавеньке. Відключаюся, не перемикайтесь.
Трішки пройшлися до лісу, прогулялися і трішки назбирали грибочків. Ось так, польські. І десь є в нас тут зеленушки. Ось такі зеленушки. Так що будемо щось з них мудрувати.
А це донька зробила сьогодні такі кексики. Будемо смакувати.
Ось таку сміхоту зробили діти. <laughs> Ми, звісно, такі свята не святкуємо, ну, але їм щось придумалося і зробили.
Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі знову. Сьогодні вже понеділок. Так мені в суботу і в неділю не вдалося вже підключитися, тому <laughs> вирішила в понеділочок підключитися, показати свою готову роботу шкарпеточки. Вони йдуть на 44-45 розмір. Я їх дов'язала, висохли вони вже. Тому ось такі цікавенькі шкарпеточки. Ну, не знаю, з люрексом, як я вже говорила, будуть носити, не будуть. Я думаю, що буде холодно, то будуть одягати. Вони досить теплі, вони на півшерсті зв'язані. Тому ось такі справи, такі мої просування. І трішки сьогодні активно працювала з Своєю кофтинкою. Сьогодні на роботі мені вдалося досить непогано просунути рукавчик. Ось так я його вив'язала. Я вважаю, що багатенько. Ну, наскільки можна було, так? От, і іду, іду вперед, дівчата. <laughs> Ще є, звичайно, що пов'язати, але хочеться вже завершити, вибрати, підібрати якісь гудзики, випрати і, звісно, чекати весни, щоб можна було вже носити цю кофтинку. Ось такі у мене невеличкі просуваннячка. І я думаю, що вже сьогодні змонтую відео і думаю, що завтра воно вийде, а можливо, ще й на сьогодні поставлю, не знаю, як у мене вийде з цим всім. Тому буду з вами прощатися. Надіюся, що через тижник знову буду знімати якийсь цікавий влог, щоб вам було цікаво і щоб було різноманітно, щоб не було одне й те саме в кадрі. Тому бажаю вам гарного настрою, удачі, здоров'я і, звісно, всім миру. До побачення!